Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка. Малята, щороку 24 серпня ми святкуємо День Незалежності України. Малята, це важливе для нашої країни та для нас свято, яке ми відзначаємо наприкінці літа. Ми одягаємо вишиванки, носимо синьо-жовті прапори або прив'язуємо стрічки національних кольорів до одягу, сумок та аксесуарів. Співаємо наші національні пісні, які прославляють нашу рідну Україну. Наша ненька Україна самостійна, незалежна держава. Вона має свої державні символи: прапор, герб та гімн, які відображають її славну історію. Прапор – це державний символ, він є в кожній державі, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито, прапор свій ми оберігаємо. Герб – символ влади. Наш герб – тризуб, це воля, слава, сила. Наш герб – тризуб, недоля нас косила, та ми зросли, ми є, ми завжди будемо. Добро й пісню несемо ми людям. Гімн – найголовніша пісня нашої країни. Слова палкі, мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села та міста це клич мільйонів голосів. Щасливі ми, що народилися в такій чудовій, багатій, мальовничій землі, у нашій ненькій Україні. Тут живуть наші дідусі, бабусі та батьки. Тут корінь роду українського, що сягає давнини. Де б ми не були, ми відчуваємо поклик рідної землі, хвилюємось аж до сліз, почувши слово рідне. Малята, я вам щиро дякую за увагу і до нових зустрічей!